Вітаю! З вами черговий випуск «Анатомії ґрунтів». Сьогодні знову говоримо про кислотність, точніше вкотре. І сьогодні нарешті пробуємо розібратись з тим, як в дійсності правильно порахувати норму меліоранта, яка вам необхідна для нейтралізації фактора надлишкової кислотності, як правильно виконати агрохіманаліз для того, щоб отримати ці дані, і як, саме основне, даними агрохіманалізу розпоряджатись для того, щоб отримати дійсно коректні цифри, порахувати все вірно, не внести зайвого, але разом з тим виконати цільову задачу. Ми досить детально розбирались в тому, які є види кислотності, які причини кислотності, як вона впливає на рослини, говорили про те, що це дуже важливий пункт. І до того, як ви нейтралізуєте надлишкову кислотність на своєму полі, ефективність внесених вами добрив буде вкрай низька. Тому це один із основоположних прийомів окультурення ґрунтів і те, що обов'язково потрібно робити перед тим, як переходити до інтенсивного вирощування будь-якої польової культури. Міфи про те, що є низка польових культур, які не чутливі до надлишкової кислотності або мало чутливі, насправді є не більше, ніж міфами. Всі абсолютно рослини чутливі до впливу кислотності ґрунтів, хтось більше, хтось менше, але ви в будь-якому випадку недоотримуєте врожай, тобто витрачаєте кошти замарно. Отож, рухаємось далі. Дуже часто задають питання, як порахувати норму меліоранта, маючи показник pH. Ніяк. Правильна відповідь буде в даному випадку, тому що показник pH, як ми вже теж говорили в одному з попередніх наших випусків, не є 100% індикативом, який може нам дати відповідь на питання пошуку норми меліоранту. Це є не більше, ніж індикація, яка показує сам факт необхідності або відсутності необхідності вапнування, і то дуже-дуже-дуже побічний. Є така найпростіша ще пострадянська формула, яка звучала дуже просто. Для того, щоб порахувати фізичну кількість меліоранту, який нам необхідний для нейтралізації надлишкової кислотності, треба опиратись на показник, власне, гідролітичної кислотності. І була ось така давня-давня формула. Ось, максимально примітивна, 1,5 множилось на показник гідролітичної кислотності, і в тоннах на гектар ми отримували норму кальцій СО3, яка нам необхідна для того, щоб нейтралізувати зайву кислотність. Особисто я максимально практична людина, я люблю формули, але коли я не розумію, звідки ці цифри беруться, мені вкрай складно їм вірити. Я думаю, що будь-якому аграрію так само. Тому спробуємо розібратись більш детально, як це працює і чи ця формула взагалі має право на життя. І спробуємо це зробити на прикладі конкретного протоколу агрохімічного аналізу ґрунту. Це один із зразків з нашого демоцентру. Ми на прикладі цього протоколу розберемо всі можливі варіації методики розрахунку норми вапна. А перед тим проаналізуємо сам протокол. Він І подивимося, які саме параметри звідси нам будуть необхідні. Тож, нам буде необхідний власний показник гідролітичної кислотності. Нам буде також потрібний параметр pH сольового, нам будуть потрібні вміст кальцію, магнію, натрію, калію в ґрунті, відсотковий або абсолютний, дивлячись, який у вас є. І нам потрібна буде ємність катіонного обміну. Отож, зафіксуємо собі всі значення з конкретного протоколу і будемо працювати далі з ними. Ось усі вхідні дані, вибрані з нашого протоколу агрохімічного аналізу, які у нас є. Це максимальний комплект даних. Насправді, рідко коли в одному протоколі агрохіманалізу вони є всі, але я вам показую всі можливі комбінації для того, щоб ви розуміли, як можна оперувати або одними даними, або іншими, або третіми, або четвертими. На основі кожного з цих комплектів можна порахувати свою потребу. Ідемо від найпростішого. Ми говорили про те, що гідролітичну кислотність можна помножити на певний коефіцієнт і таким чином перерахувати, яка необхідна кількість фізична меліоранту для того, щоб нейтралізувати цю кислотність. Давайте спробуємо. Отож, якщо у нас є гідролітична кислотність, яка становить 4,1 мілімоль на 100 грамів ґрунту, якщо ми будемо знати, з якою масою орного шару ґрунту ми працюємо, ми будемо знати, скільки саме мілімолів або молів кислотності нам необхідно нейтралізувати. Нагадую, що моль – це одиниця речовини, яка показує кількість молекул, тобто безпосередньо ту кількість реагентних катіонів, які нам необхідні для того, щоб витіснити звідси фактор кислотності. Отож, спробуємо. Якщо ми на одному гектарі поля маємо 10 тисяч квадратних метрів, і ми маємо в цьому випадку обрати, з яким саме горизонтом ґрунту ми працюємо. Зазвичай береться 20-25 см горизонт ґрунту, ну, припустимо, візьмемо 0,2 метри, так? Орний шар тільки верхній. І нам необхідно для цього розуміти, якої щільності ґрунт у нас в цьому випадку. Для зручності візьмемо 1,25 грамів на сантиметр кубічний, що чисельно дорівнює тоннам на метр кубічний. Так? Відповідно, на одному гектарі, а гектар у нас 10 тисяч квадратних метрів, якщо ми будемо з вами домножимо 0,2 метри на щільність 1,25 грам на сантиметр кубічний і множимо це все на 10 тисяч метрів квадратних і зведемо це все до одних одиниць, то ми з вами зрозуміємо, що за такого обрахунку у нас на одному гектарі 2500 тонн орного шару ґрунту.
Це та сама маса ґрунту, яку ми хочемо з вами нейтралізувати. І в цих 2,5 тисячах тонн в кожних 100 грамах у нас 4,1 мілімоля кислотності. Тому наступний крок, який ми повинні зробити, ми повинні зрозуміти, скільки кислотності в нас є в усій цій кількості. Якщо в 100 грамах ґрунту у нас 4,1 мілімоль кислотності, то в одному кілограмі у нас 41 мілімоль кислотності або 41 мілімоль водню на 1 кілограм ґрунту. Моль є одиницею хімічної взаємодії, тому для того, щоб прибрати оцей водень, нам необхідна така ж сама кількість молекул чи атомів, точніше, кальцію катіонів, з тою лише поправкою, що кальцій двохвалентний, тому його еквівалентна кількість має бути вдвічі менша. 1 моль кальцій оксиду має масу 56 грамів. Це молярна маса сполуки кальцій О. Тому, коли нам на 1 кг ґрунту необхідно 41 мілімоль, то 41 мілімоль помножити на 56 і поділити на 2. І ми отримаємо 1,15 грамів кальцій оксиду нам необхідно на 1 кілограм ґрунту. Оскільки перед цим ми вже з вами порахували, що на одному гектарі у нас буде 2,5 тисячі тонн ґрунту, то не становить проблеми перерахувати 1,15 грама, які нам необхідні на кожен кілограм. 1,15 кілограма кальцію оксиду нам необхідно на тонну ґрунту, або 1,15 тонни кальцій О нам необхідно на 1000 тонн. Тому загальна потреба на 1 гектар кальцій О буде становити 2,88 тонни кальцій оксиду на 1 гектар площі для того, щоб нейтралізувати нашу 4,1 мілімоль гідролітичної кислотності. Це фізична кількість оксиду кальцію, яка нам необхідна. Частіше за все ми використовуємо кальцій СО3 в якості меліоранта, тому ось цю кількість оксиду кальцію можна перерахувати ще на масу кальцій СО3.
Знову ж таки, через співвідношення молярних мас це буде 5,13 тонни кальцій СО3 необхідно на 1 гектар поля для того, щоб нейтралізувати надлишкову кислотність через показник гідролітичної. Як бачите, навіть в цьому випадку, в випадку ось такого максимально примітивного розрахунку, не зовсім підтверджується стара радянська прийнята формула про гідролітичну кислотність помножену на 1,5. Чому так? Тому що ось ці змінні, вони є в дійсності варіативними. По-перше, змінюється щільність. Зазвичай, якщо говорити про поліську зону, для якої розроблялася більшість рекомендацій, то там щільність вища, вона десь порядка 1,4, 1,35. І шар, з яким ми працюємо, може прийматися не 0,2, а 0,25. В цьому випадку ми дійсно вийдемо десь приблизно на 1,5 гідролітичних кислотності в тоннах на гектар вапнякового меліоранту. Звертаю увагу на те, що ми говоримо ще про кальцій СО3, про хімічну сполуку. Меліорант, який ви будете використовувати, він міститиме певну кількість карбонату кальцію, але це не буде чистий карбонат кальцію, тому далі вам ось цю цифру необхідно ще перерахувати на фактичну або нейтралізуючу здатність вашого меліоранту, з яким ви працюєте, або як мінімум на вміст діючої речовини, суми зазвичай кальцію і магнію карбонатів, які є в більшості вапняків, які ми використовуємо для цього. Ну і само собою врахувати ще вологість кінцевого матеріалу, тому що інколи меліорант може бути вологий, і фізично, коли вам треба внести 5 тонн, то за рахунок вологості ці 5 тонн можуть трансформуватися в 5,5, а за рахунок того, що там, наприклад, 80% кальцій СО3 в складі меліоранту, то ці 5,5 тонн стануть 7 тонн фізичного вапняку, який вам необхідно внести. Ось це приклад розрахунку за найпростішим варіантом, коли у нас є гідролітична кислотність. А якщо в нас її немає, що робити з цим, розбираємось далі. Ми розібрались з тим, як порахувати норму меліоранту, маючи показник гідролітичної кислотності. Проблема лише в тому, що цей показник доволі рідко ви знайдете в протоколах агрохімічного аналізу, тому що більшість потокових лабораторій, які виконують такі аналізи, дуже неохоче працюють з гідролітичною кислотністю, тому що сама методологія визначення гідролітичної кислотності, вона доволі марудна, і коли вам необхідно це зробити в 5 зразках, в 10 зразках, це не є проблемою. Коли вам необхідно зробити 2000 зразків, це дуже великий об'єм роботи, який не повністю автоматизований, тому дуже неохоче лабораторії йдуть на визначення саме гідролітичної кислотності, всіма способами будуть намагатись вас відмовити це визначати і агітувати на те, що вам достатньо показників pH, чи вам достатньо насиченості катіонами. А в багатьох випадках це дійсно Може бути так, можна обійтись компонуванням інших показників, пробуємо розібратись як. Ну і у вас, мабуть, вже виникло запитання, а до чого тут ЄКО, якщо перед тим я в кількох випусках підряд озвучував про те, що це дуже важливий показник, який нам необхідний, щоб порахувати норму вапна. Він у нас не використовується. Чому так? Тому що коли у вас немає гідролітичної кислотності, але у вас при цьому є показник ємності катіонного обміну, і у вас при цьому є насиченість відсоткова катіонами, це комплексний аналіз, тому у вас або оце все буде, або його не буде. І якщо у вас є ЄКО і разом з тим є відсоткова насиченість катіонами гідрогену, калію, кальцію, магнію, натрію, то ви можете порахувати насиченість основами, пам'ятаєте, ми про це говорили, ось вона вся. Так, звідси рахується відсоток, сума цих всіх відсотків, це є якраз ступінь насичення основами, про який ми говорили. І у вас лишається гідроген. По практиці виконання цього аналізу це насправді не гідроген, це все те, що не є калієм, кальцієм, магнієм, натрієм, воно автоматично відноситься до гідрогену, тому що ось це, власне, різниця 100 мінус сума того, що вже визначили. І в цьому випадку ми можемо з певною долею імовірності припустити, що 15% від ЄКО це і є близько до нашої гідролітичної кислотності, тому що водень разом з тривалентними катіонами, які сюди не входять, вони фактично будуть десь близько до того. Можемо спробувати, якщо у нас є 26,8 мілімоль на 100 грамів, множимо це на 15,3% і ділимо це все на 100%, зрозуміло, то ми отримаємо 4,1 мілімоль на 100 грамів. Тобто ось цих 4,1 мілімоля становлять 15,3% від загальної ємності катіонного обміну. І фактично в даній конкретній ситуації цих 4,1 мілімоля відповідають гідролітичній кислотності, що абсолютно логічно. Більше того, ось таку саму перевірку ви можете навіть зробити, коли бачите протокол, і у вас є і цей комплект даних, і гідролітична, то ви можете перевірити самі себе і перевірити контрагента, який надає вам послуги, тому що якщо у вас ось тут вийде, наприклад, там 7 мілімоль, а гідролітична при цьому 4, або що гірше, у вас навпаки тут вийде, наприклад, 3, а гідролітична 5, це означає, що десь були допущені суттєві похибки в виконанні аналізу. Так не буває фізично. І ось ці значення у вас повинні бути співставні. Вони можуть не співпадати чисельно, тут це більше збіг обставин, завжди є певні похибки, плюс-мінус там 0,2-0,3 мілімоля, але не більше того. Ну, а далі ми з цією цифрою працюємо аналогічно, як робили перед тим, і рахуємо по ній всю потребу в кальції, яка в нас є. З цим сценарієм розібралися. Йдемо далі.
Третій можливий сценарій визначення кількості меліоранту, який нам необхідний, коли у нас є ємність катіонного обміну, але в нас при цьому немає відсоткового насичення окремими катіонами, відповідно, немає ступеня насичення основами. Але в таких випадках, якщо у нас є власне фізична кількість кальцію, магнію, натрію, калію в ґрунті, ми через хімічний еквівалент можемо ось ці абсолютні вагові кількості вмісту 3840 мг на кілограм або 3,84 грами на кілограм ґрунту, перевести це через молярну масу, знову ж таки, в вміст в мілімолях. І таким чином визначити, скільки саме мілімолів кожного з цих катіонів у нас є в кілограмі ґрунту. Якщо ми при цьому розуміємо, що у нас ЄКО на кілограм буде 268 мілімоль на кілограм ґрунту, то ми так само можемо визначити, який відсоток гідрогену у нас, чи умовного гідрогену, так, який відсоток у нас не зайнятий ось цією сумою. Це доволі нескладно зробити, хоча дуже-дуже рідко у вас буде саме ваговий вміст безвідсотково, частіше трапляється навпаки, коли у вас є відсотки насичення, але не зазначені вагові кількості, які при цьому є. Воно буде між собою дуже гарно корелювати, ви можете або на те, або на те опиратись в своїх розрахунках. І якщо пригадаємо всі три сценарії, які ми пройшли, і всі вони зводяться до того, що ми маємо спочатку визначити, яку кількість фізично кислотності, чи то в водневому еквіваленті, чи то через гідролітичну кислотність, ми повинні нейтралізувати, і далі через цю кількість розрахувати хімічний еквівалент кальцій оксиду чи кальцій СО3. Скорочено, ось це все буде виглядати ось так, хоча тут багато нюансів з одиницями виміру, наприклад, гідролітичну кислотність вам необхідно перевести в молі на кілограмах, щільність не заплутатися в тонни на метри кубічні, глибину горизонту також не забути в метрах. Всі ці цифри фактично є константними за виключенням, власне, гідролітичної кислотності, щільності, яка у вас змінна, і, власне, глибини горизонту, з яким ви хочете працювати. Якщо все це між собою звести, то у нас вийде наступна річ: 2,8 помножене на гідролітичну кислотність, помножено на щільність і помножене на глибину горизонту. Ось це і буде скорочений обрахунок маси кальцій оксиду в тоннах на гектар, яка вам необхідна для того, щоб нейтралізувати гідролітичну кислотність. Ще раз повторюю, що в даному випадку, якщо у вас немає гідролітичної, ви можете її перерахувати через відсоток насичення воднем і умовно прийняти її сюди. Якщо ж нам потрібна, власне, маса кальцій карбонату, знову ж таки, ми через той самий хімічний еквівалент можемо її перерахувати.
Ось такий запис, де 5 множимо на гідролітичну кислотність, множимо на щільність орного горизонту і на потужність горизонту, з яким ми працюємо. Ще раз акцентую на те, що в даному випадку у нас одиниці метри, тут у нас тонни на метр кубічний, тут у нас мілімолі на 100 грамів, і тут у нас просто число. В даному випадку ми адаптовуємося максимально під ті дані, які у вас є в протоколі, і у нас виходить просто ось така скорочена формула. Якщо ми ще й приймемо, що у нас орний горизонт, наприклад, 0,2, а щільність 1,25, то у нас вийде ще менше. У нас вийде 1,25 помножено на гідролітичну кислотність. Тобто близько до того, до тої найпершої старенької формули, ще пострадянської. Але я рекомендую все-таки уважно відноситись до щільності, уважно відноситись до глибини горизонту. Залежно від типології ґрунтів, з якими ви працюєте. Якщо це типові дерново-підзолисті ґрунти, в яких 15-20 см може бути верхнього горизонту, з яким ви працюєте, це один сценарій. Якщо ви працюєте з потужними чорноземними ґрунтами, то в цьому випадку рекомендую брати більш глибокий горизонт, тому що насправді, якщо подивитись на профільний розподіл кислотності, то вона у вас буде по профілю так дещо спадати, але вона не буде у вас концентрована в верхніх 0,20-25, а вона буде йти також в глибину. Тепер ми розуміємо принаймні методологію обрахунку, і зверніть увагу на те, що в усіх сьогоднішніх розрахунках, про які ми говорили, абсолютно ніде не фігурує ось це значення pH, ні сольового, ні водного. Я говорив ще на тій частині нашої програми, де ми говорили про кислотність як фактор, говорив, що pH не є індикативом для обрахунку, і він ним не є. Ви можете просто емпіричним чином для конкретно своїх типів ґрунтів визначити, що приблизно таке значення pH відповідає десь ось такі значення гідролітичної кислотності, тому що вони між собою пов'язані, звісно. У вас не може бути там лужний pH і висока гідролітична кислотність. Кореляція між ними є, але для кожного окремо взятого поля ця кореляція буде мати різну градацію, різну планку. Тому не можна просто, глянувши на значення pH, зрозуміти, що вам треба там 3 тонни меліоранту, чи 5, чи 8. Але як це можна використовувати, коли ви вже проводите хімічну меліорацію, після цього дуже зручно моніторити саме показник pH, тому що це легко, зручно можна робити навіть в польових умовах. І після того, якщо ви бачите, а ви побачите зміну показника pH, І у вас, наприклад, із 5,4 стане там 6,2, 6,3, і ви далі в часі можете просто моніторити значення pH. І якщо воно у вас буде триматися на рівні там 6+, ви будете розуміти, що у вас немає необхідності повторної хімічної меліорації, немає ніякої проблеми на полі. Як тільки ви зрозумієте, що у вас pH просідає назад до того значення, від якого ви відштовхувалися, це для вас буде сигнал про те, що необхідно щось робити далі і, мабуть, повторно проводити якісь хімічні заходи для того, щоб нейтралізувати зайву кислотність. Насправді, з моєї практики, дуже часто ось ці норми, які ми рахуємо, вони дуже невисокі, особливо в тих ґрунтах, які легкі за ґрунтскладом, там дуже невелика ємність катіонного обміну, ми про це теж говорили з вами, і там може бути достатньо однієї тонни вапна, може бути 1,2, 1,3, 1,4 до 1,5 тонни, цього цілком достатньо. Тому ці такі емпіричні цифри, там 5 тонн, 7 тонн, вони не завжди відповідають дійсності. І саме тому ідеальний сценарій – це все-таки ось цей, коли у нас є ємність катіонного обміну і в нас є відсоткове насичення. Це ідеальний сценарій, в якому ви розумієте, ЄКО відразу дає вам розуміння, з яким ґрунтом ви працюєте. Якщо у вас ЄКО 5 мг, це один сценарій, якщо у вас ЄКО 50 мг, це абсолютно інша історія, і з цим треба працювати зовсім по-іншому. Тому це важливо, це цікаво, і звертайте на це обов'язково увагу. Ну а на сьогодні ми будемо закінчувати з нашим розрахунком. Якщо у вас з цим виникають питання, залишайте їх в коментарях. Я додатково можу пояснити, розказати, можете навіть прикріплювати зразки своїх протоколів агрохіманалізу. Я готовий допомогти вам порахувати, порадити. Можете навіть дивитись на конкретні матеріали, меліоранти. Ми дуже багато з цим працюємо в межах компанії Continental, тому насправді накопичений досвід величезний. Всім цим ми готові з вами ділитися. А ви залишайте свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.